Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми з вами зануримося в захоплюючий світ криптовалют та розкриємо три дивовижні активи, які варто розглянути для інвестування в квітні місяці. Ці криптовалюти не лише мають великий потенціал, але також й доступні для придбання за менш ніж один долар. Тож давайте розглянемо ці альткоїни. Але, як і завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почнемо з нашої першої зірки, а саме Dogecoin, справжньої мем-монети, яка завоює серця криптоінвесторів своєю унікальністю та підвищеною популярністю. Dogecoin виник як жартівливий відгук на біткоін, проте швидко набув великої популярності, особливо в соціальних мережах. Нещодавно Dogecoin привернув увагу китів, які вже придбали двісті вісімдесят мільйонів вартості Doge всього за два тижні, що свідчить про великий попит, який може підняти його ціну. На даний момент Dogecoin торгується за ціною в нуль цілих двадцять одна сота долари, демонструючи зростання на три відсотки за один день, сорок відсотків протягом минулого тижня і ще більше вражаюче зростання на сто двадцять відсотків за останній місяць. Далі ми маємо ікс ар пі – альтернативну криптовалюту, яка спеціалізується на швидких та ефективних міжбанківських транзакціях. Вона зазнає неймовірних змін і готується до нових висот. В свою чергу, криптоаналітик ChartingGuy вказує, що криптовалютний актив ікс ар пі ще має потенціал до подальшого зросту. Він вказав, що ікс ар пі консолідується з вищими мінімумами, але також нижчими максимумами у симетричному трикутному графіку, і компресія призводить до розширення. Тим часом ціна ікс ар пі наразі становить нуль цілих шістдесят три сотих долари, зафіксувавши зростання на три відсотки за один день, але також зробивши більш позитивний рух на п'ять відсотків за місяць, як вказують найновіші графіки. І наостанок такий криптовалютний актив, як Floki Inu, криптовалюта, яка захопила увагу спільноти та зробила гучний вихід на ринок. Її ринкова капіталізація зросла на два мільярди доларів протягом останнього місяця, що свідчить про великий інтерес до цього активу. Також хотілося б відзначити, що спільнота затвердила пропозицію про знищення близько ста дев'яноста мільярдів флокі, близько двох відсотків її обігового постачання, що також підвищило інтерес до цієї криптовалюти. Отже, у висновку хотілося б сказати, що вибір правильної криптовалюти для інвестування може бути ключовим аспектом. Проте не треба забувати, що ринок криптовалют динамічний та змінюється, тому важливо проводити власне дослідження перед придбанням будь-якого активу. Тож, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.